Отож, з нами на зв'язок вийшов Петро Поліщук, голова Рівненського осередку Всеукраїнської громадської організації «Генерація успішної дії». Вітання, пане Петре.
Доброго дня.
Знаємо, що ви є автором сайту «Аудіобібліотека» і хочемо трішки поспілкуватися про цей проєкт. Чи можете розповісти нашим глядачам, радіослухачам, як вам вдалося втілити цю ідею, для кого вона створена і хто її наповнює, хто нею займається?
Так, я працюю ще разом з тим в Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці, і там якраз і навчаю людей з порушеннями зору та незрячих працювати на комп'ютері та смартфонах. Сам також маю першу групу по зору і бачу десь два відсотки на два ока. Маю порушення зору. І в, працював і в бібліотеці, так само є, як ви сказали, керівником осередку в Рівненській області генерації успішної дії. Бібліотека десь років, мабуть, шість тому почала писати подкасти безпосередньо для людей слабозорих, незрячих, щоб їм було цікавіше, щось можна було послухати таке новеньке. А після того ми почали, бібліотека почала також писати аудіокниги і безпосередньо якраз авторів Рівненщини більше. Обладнання такого не було досить хорошого, і ми написали проект на Ротарі клуб нашого міста Рівного. Вони підтримали, і за цим проектом нам закупили обладнання в студію, яке ми поставили в бібліотеці, і зробили ремонт, і зробили звукоізоляцію стін. І на даний момент ми вже років п'ять пишемо книги, аудіокниги для того, щоб люди з порушеннями зору, люди незрячі могли їх слухати. Ну, разом з тим і люди, які не мають ніяких порушень, також слухають наші аудіокниги. І акцент знову ж таки ставиться на місцевих авторах. Запрошуємо місцевих авторів, щоб вони самі начитували свої книги, це дуже добре. Але і половину книг, мабуть, читають наші працівники бібліотеки. І дві людини ще з мого відділу, ми їх редагуємо, обробляємо аудіо і виставляємо на цей сайт «Аудіобібліотека», який був також створений років п'ять тому. Розробив його наш програміст Максим, а я вже безпосередньо говорив, як його зробити, щоб він був трошки краще доступний для людей з порушеннями зору та незрячих. Ну от і зараз безпосередньо якраз тиждень тому в четвер прийняли, ратифікувала безпосередньо Україна Маракешський договір, який ми довго чекали. Це про авторські права, що на даний момент от вже буде нам легше, краще начитувати будь-які книги, які будуть спеціально для людей з порушеннями зору, і ми не будемо відповідати вже за авторські права, і можна їх не так вже договор підписувати з самими авторами. Це нам спростить набагато роботу, і наші книги можна, ну, українські взагалі, як Україна приєдналася до Марракешської угоди, можна їх і поширювати на інші країни, які в цій угоді вже багато років. Вона почалася, угода підписана в тринадцятому році.
Пане Петре, скільки за цей час, за цих п'ять років вдалося вам озвучити таким чином книжок?
А книжок вдалося озвучити зараз на сайті десь близько сімдесяти-сімдесяти п'яти книг. Це от за ці п'ять років, що ми працюємо.
Пане Петре, а е, одну книжку зазвичай озвучує хтось один, чи, можливо, це таке авторське озвучення, коли там чоловічих персонажів озвучують чоловіки, а жіночих – жінки?
Ні, такого не робили, хоча це дуже цікаво і зручно, і гарно його слухати, так, бо я також слухаю аудіокниги, але більше читають або автори, то також самі, або працівники бібліотеки самі. Нема таких дуетів або, наприклад, більше. Тільки читаємо, якщо вже іншими голосами, то це там ще на сайті представлені і подкасти, і наш журнал, який видає бібліотека «Інванет». Це про людей з інвалідністю і про зараз, про війну, про внутрішньо переміщених осіб, то він вже озвучується різними голосами, там кожна стаття і так далі, бо є навіть діалоги.
От бачимо, зараз наші колеги показують обкладинки цих книг, і там і Даніель Дефо, і Орвел. То цікаво, які вподобання у тих людей, які мають можливість послухати на вашому сайті саме ці книги.
Це, що вже ви показуєте, наприклад, іноземних авторів, то це в нас там не повністю всі книги, а це кусочки, і вони англійською мовою, для того, щоб люди також могли слухати англійською мовою книги.
Угу.
Але вподобання, ну, більшість слухають наші рівненських авторів, бо дійсно їх більш ніде не почуєш, а ці книги можна, зрозуміло, що знайти ще в інтернеті.
А цікаво також, скільки залучили саме для озвучування людей. Ви згадували і про місцевих авторів, і співробітників бібліотеки, то це теж кожен автор окремо чи по кілька книжок озвучує?
Кожен автор може озвучити, скільки він там схоче книжок. Наприклад, є от у нас Неоніла Диб'як, вона озвучила на даний момент шість книг, там Віра Мельникова, мабуть, зараз п'ять, і, і ну, де в кого по одній книзі. Як в авторів є час, і от вони приходять, озвучують книги. З авторів, мабуть, в нас озвучило, ну, мабуть, людей десь біля п'ятнадцяти, не скажу точно. А от по працівниках бібліотеки, які озвучують, то також десь, мабуть, буде біля п'ятнадцяти людей, які начитують книги.
Пане Петре, цікаво стосовно, чи досліджуєте географію тих, хто слухає ось ці, ці аудіокнижки, чи це дійсно мешканці Рівненщини, чи сусідніх областей, чи всієї України?
Географію не досліджуємо, в нас реєстрації на сайті немає, щоб люди спокійно могли зайти і послухати, і навіть завантажити книгу, то не скажу по географії, а, бо немає такого, ми не робили реєстрацію.
Угу. Є цікаво взагалі поговорити про діяльність вашого осередку «Генерація успішної дії». Розкажіть, будь ласка, чим ще займаєтеся і як війна вплинула на роботу вашої громадської організації, наскільки вона зачепила людей, які, зокрема, і входять до вашої ГО?
Громадська наша організація більше займається людьми з порушеннями зору, працюємо для людей з порушеннями зору та з інвалідністю по зору. І от <clears throat> ви як там на нашому сайті є безпосередньо сайт наш, і ми почали такі наші перші проекти – це друкувати три де-друком, пластиком вироби для дітей, які пішли в інклюзивну форму навчання, і е, їм не було на чому вчитися. От зараз ви дійсно показуєте змійка така, і вона, бачите, якраз є із буквами звичайними плоскодрукованими, як вони називаються, і шрифтом Брайля для незрячих. І в нас все зроблено так, щоб можна було його читати, і шрифт Брайля, і от знову букви нарізані, щоб дитина мала вигляд, які букви має, якщо вона взагалі не зряча, які мають вигляд букви, і на них шрифт Брайля. Так само на макеті зараз годинника, який ви показуєте. Це все ми робили для того, щоб дітки, які пішли в інклюзивну форму навчання, могли навчатися разом з дітками, які є зрячі, бо їм от зрячим не цікаво читати шрифт Брайля, бо вони його не знають, а діткам, які мають порушення зору незрячі, знову ж таки не цікаво буде з книжкою, яка є плоскодрукована, і вони зрозуміло, що там нічого не можуть прочитати. То це от такі вироби, які ми зараз працюємо і удосконалюємо для того, щоб вчитися шрифту Брайля і разом з тим розвиватися дітям. І були інші проекти по створенню книг, так, наприклад, «Маленький круасан», ми <clears throat> робили книгу інклюзивну. Це був проект від Українського культурного фонду, підтриманий від нашої організації.
І ми видали сім, таку серію з сіми книг, де розповідалося про круасана, який ходив там по різних, наприклад, спортзалі він був, був офіціантом і так далі. І там були також герої з різними порушеннями. Наприклад, незрячі, які пересуваються на кріслі колісному або не чуючі, щоб дітки долучалися і бачили, наприклад, що є інші люди, інші герої, які мають якісь порушення. І це от зараз дійсно актуально, бо, на жаль, у нас іде війна, і людей з інвалідністю стає набагато більше, і з порушеннями зору набагато більше, і ми почали займатися і допомогою три де-принтери наші почали і турнікети друкувати, і друкувати е, тримачі до таких от невеличких гранат, які скидають з безпілотників, ну і інші речі, як був ковід, друкували е, кисневі маски, е, такі перехідники до того, щоб зволожувати кисень. Ну, пробуємо долучатися до всього, якщо, наприклад, ну, у нас їх небагато, три тільки принтери, але допомагаємо е, чим можемо. І на даний момент також є такий інфохаб в нас. Ми е, консультуємо людей, які мають порушення зору, які пересуваються на кріслах колісних або є ампутантами, там немає руки чи ноги. Ми надаємо інформацію безпосередньо незрячим, незрячим, а люди, які пересуваються на кріслі колісному, то людям, які мають порушення опорно-рухового апарату, як далі жити, бо зараз таких людей багато є, і що можна, наприклад, взяти десь в соціальному захисті, які вони мають права, які вони можуть взяти технічні засоби реабілітації і так далі. Допомагаємо з того боку, щоб інформувати людей, які стають людьми з інвалідністю внаслідок війни.
Пане Петре, в зв'язку з початком широкомасштабної війни, чи змінилися об'єми допомоги вашій організації від міжнародних партнерів? Адже от ці проекти, про які ви зазначили, частково також вони вам допомагали втілювати. Чи є зараз нові проекти, чи збільшився об'єм цієї допомоги? Можливо, зараз вже над чимось працюєте, крім того, що ви вже згадали, можете розповісти детальніше?
На даний момент, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році ми не писали такі якісь проекти по розвитку чи створенню якихось книг чи щось таке. Безпосередньо роздавали тільки гуманітарну допомогу від ООН, це завдяки Національній асамблеї осіб з інвалідністю, продуктові ці пакети роздавали. Ну і спільно з іншими громадськими організаціями допомагали людям, як був початок війни, щоб евакуюватися, безпосередньо виїхати за кордон.
То була така допомога. А з цього року плануємо писати вже які проекти безпосередньо на те, щоб була якась підтримка, щоб створити, наприклад, реабілітаційний центр для людей з порушеннями зору незрячих в Україні, бо його такого немає всеукраїнського, щоб можна було проводити реабілітацію, адаптацію людей, які стали людьми з інвалідністю внаслідок війни.
Пане Петре, ви згадали про те, що деякі люди з інвалідністю та на початку війни змушені були виїхати за кордон, чи багато таких були з Рівненщини, і також мене цікавить, чи от у зв'язку з повітряними тривогами, особливо в перший час знаємо, що неодноразово по Рівненщині були прильоти з боку рашистів чи з боку Білорусі, то чим, якимось чином допомагала влада, чи, можливо, не знаю, якісь громадські організації щодо людей, які мають проблеми із зором під час повітряних тривог, чи мали вони можливість якось заховатися під час ось цих тривог?
Ну, наприклад, на рахунок того, скільки людей виїхало з Рівненщини, не дуже багато, але виїхало, ну там вже по кількості не скажу, як відсотковому десь відсотків десять-п'ятнадцять, мабуть, виїхало, не більше.
Угу.
З інших, зрозуміло, регіонів, з Харкова дуже багато, там, наприклад, з Київської області і так далі. Ну, там зрозуміло, чого вони повиїжджали. <clears throat> Також багато виїхало чогось людей, не знаю чому, але із Закарпатської і Львівської областей. Там набагато більше виїхало людей з інвалідністю, ніж з Рівненської області.
Угу.
На рахунок тривог, так, тривоги дійсно, як були ще в лютому, в березні, то трошки ходили в бомбосховища, але після того, наприклад, мабуть, і мало хто ходить з наших бомбосховищ, вони є вдома. Бомбосховище жодне, наприклад, ну, в Рівному я також не знаю, щоб було доступне для осіб з інвалідністю, наприклад, на кріслах колісних чи для наших осіб. Якщо тут треба мати супровід, щоб тебе хтось вів, або сам ти туди, мабуть, не попадеш. По-перше, там дуже багато скрізь сходів. Зверху, наприклад, в багатьох бомбосховищах є якісь труби, де треба нагинатися і так далі. Ну і так по цілій Україні бомбосховищ придатних, доступних для людей з інвалідністю досить і досить мало. І друге, дійсно таке от ще проблема, що Багато інформації, ну, наприклад, якщо радіо слухаєш, да, це зрозуміло добре, людина незряча чує, знає, що робиться вже там. А якщо, наприклад, дають інфографіку, і вона, ну, от на екранах або навіть на сайтах там міністерств і так далі, чи обласних адміністрацій, вона є не продубльована шрифтом, просто звичайним шрифтом, щоб вона була прописана, щоб програми екранного доступу її могли прочитати, то от дуже багато інформації не є доступною для наших людей. І так само карти, наприклад, тих самих бомбосховищ по Рівному чи по Києві, це треба когось питати, щоб вони прочитали тобі, де от найближче бомбосховище є. На жаль, вони не читаються, недоступні для людей з порушеннями зору.
Пане Петре, ну і цікаво також для порівняння із Луцьком і, і чи, можливо, до війни, наскільки ваше місто було придатне для людей з інвалідністю, зокрема із вадами зору, чи були, наприклад, світлофори зі звуковими сигналами, чи якісь інші такі заходи для людей, зокрема із інвалідністю?
Ну, ми почали займатися доступністю ще десь з дві тисячі сьомого року, як громадська організація в місті Рівному, і <clears throat> покладено досить немало тактильної плитки на переходах.
Угу.
Є місцями, що вона дійсно покладена неправильно, не згідно Д Б Енів, бо, ну, я вам скажу, що треба стояти на кожному перехресті і показувати, на що вона потрібна і як вона повинна би лежати.
Угу.
Це дуже засмучує, бо вона лежить, вони зробили, гроші вклали, але є проблема і навіть та проблема, що людина може гірше ця плитка їй зробити, ніж якби її взагалі не було. Людина може піти, наприклад, по діагоналі переходу пішохідного і так далі. Світлофори озвучених трошки є, але хотілося набагато більше. Ну і знову ж таки озвучка транспорту також в нас зроблене, що озвучуються тролейбуси, зовнішні інформатори, куди він і звідки прямує. Ну а на рахунок маршруток, то маршрутки не озвучені і всередині також не озвучуються зупинки в маршрутках.
Пане Петре, а чи є проблема з такими обмежувачами руху, які, наприклад, десь на зупинках їх встановлюють, якщо це якісь там такі стовпи, а інколи, ну, принаймні, у нас досі є такі кам'яні плитки, такі, та, напівокруглі. Чи є, чи є у вас така проблема? Адже це ж все-таки небезпека для людей з інвалідністю, зокрема з вадами зору.
Є така проблема, і така проблема є скрізь, не тільки навіть полукруглі такі сфери, то це ще нічого, але в нас є багато пірамідок з гострими такими кінцями, ну якби верхівками. Також є стовпчики. По ДБНах, наприклад, стовпчики можуть бути на, на тому самому пішохідному переході, бо Я також і долучаюся до розробки Д Б Нів, наприклад, вулиці і дороги, я там є в співавторах і так далі. Але вони повинні бути нормативні. Наприклад, вони повинні бути не нижче сімдесяти сантиметрів, і вони були, повинні бути не тоненькі, а от, наприклад, щоб в діаметрі були хоча б так десять-п'ятнадцять, мінімум п'ятнадцять сантиметрів, не міліметрів. І тут є проблема, дійсно, на тротуарах, згідно Д Б Нів, не повинно, ну, на тротуарах там, де пішохідна частина, бо тротуар – це досить таке велике поняття, обширне, так, там можуть і бути велодоріжки на тротуарі, може стояти, наприклад, там лавочки і так далі, але по пішохідній частині не повинно не бути жодних перешкод згідно Д Б Нів, але вони є, і дійсно багато цих пірамідок, і машини стоять, і ті самі проблеми в нас, що по всій Україні.
Мгм. Ну і цікаво на сам кінець почути, наскільки міська влада, зокрема міський голова Рівного, дослухається до ваших пропозицій, чи є у вас можливість контактувати і як часто, наприклад.
Наприклад, до цього періоду, як нас вибрали нового голову міського на даний момент, я був радником попереднього міського голови з питань людей з інвалідністю. На даний момент цього голови я не є радником, заходити я до нього заходжу на прийоми, але як би не хотілося говорити, але ну, зарішня влада якось так не дуже прислухається до осіб з інвалідністю, ну, зокрема до осіб з інвалідністю по зору. І мало я в нього буваю, бо немає такого відчутного якогось допомоги, яку би ми хотіли.
Це ви пов'язуєте з війною, чи це ще було до війни така позиція?
Ну, можна пов'язати трошки із війною, бо дійсно в них набагато більше роботи, але така позиція була, мабуть, і до війни.
Зрозуміло, що ж тримайтеся, пане Петре. Отже, Петро Поліщук, голова Рівненського осередку Всеукраїнської громадської організації «Генерація успішної дії», автор сайту «Аудіобібліотека», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую всім, гарного вечора. До побачення.
Дякуємо.